Привіт, мене звати Юля, мені 21 рік. В жовтні мені поставили діагноз рак крові. Я можу вилікуватись, але для цього потрібна пересадка кісткового мозку. Орієнтовна ціна операції 80 тисяч євро. Буду вдячна кожному, хто допоможе.
Про важку хворобу Юлія Дмитринок дізналася торік, восени. Тоді з високою температурою і підозрою на звичайну застуду дівчина звернулася до медиків. Втім, результати аналізів ошелешили – рак крові.
Істерика. Ужасно була істерика. Я не хотіла взагалі в це вірити, якщо чесно, бо зі мною було все нормально. Жила, працювала, навчалась, а тут так за 2 тижні і скосило.
Останні півроку для Юлі стали неабияким випробуванням. Звичне життя залишилось за стінами лікарні. З улюблених занять, які змогла пристосувати до постільного режиму – малювання. Цей процес, каже дівчина, заспокоює. Приятелів Юля майже не бачить. Щоправда, дружнє плече знайшла неподалік, в сусідній палаті. Втім, на жаль, ненадовго.
Був друг, який лежав напроти в цій палаті, але тиждень тому помер. І його мама сказала, що мушу триматися заради нього хоча б.
У лікарняній палаті поруч з Юлею постійно чергує хтось з близьких. Це не лише її моральна підтримка, а й пересторога на випадок погіршення її самопочуття. Рідні дівчини досі не можуть оговтатися від обставин, що склалися.
Бо для мене це було трохи дуже шоковано. Наскільки, щоб звернутися з простудою, а сказали, що в неї онкологія, що це ніхто не сподівався. І ми з цього трошки, як кажуть, теж були з цього шоку, трохи довго виходили, ну але вже, як кажуть, вона вийшла з цієї депресії, ну і я вже взяла себе трошки в руки і стараюся їй допомогти з цього всього вийти. Ми разом всі стараємося, і сестричка, і чоловік, щоб їй з цього, і от бабуся, щоб їй з цього всього витягти, щоб їй допомогти, вилікуватися, і щоб вона щасливо вийшла заміж, так як вона планувала вийти заміж, а оказалася тут в лікарні.
Втім, кажуть лікарі, Юля борець, а це вже значна частина успіху на шляху до одужання.
Самопочуття її задовільне, але хвороба непередбачувана. Весь час ми маємо бути насторожі, весь час боятися якогось ускладнення. Ускладнення можуть бути любі. І інфекційні ускладнення, і злітання всіх клітин крові до нуля. Треба потім виходжувати. Лікування є дуже дороговартісне. І треба мати дуже багато терпіння, і допомоги і родичів, і оточуючих. І треба, щоб був вдома, і в лікарні, і на роботі дуже таке позитивне відношення, такий спокійний, нормальний стан, стан підтримки пацієнта.
Позаду вже декілька непростих курсів хіміотерапій, втім найважче попереду – операція з пересадки кісткового мозку. Та перед тим Юлі необхідно знайти донора. Цей етап теж виявився непростим.
Дуже тяжко зараз дістати тромбоцити, так як донори майже в мене така виходить ситуація, що падають.
Немає тромбоцитів, дуже рідко буває, хоч і група крові нормальна. Якщо моя сестра підійде як донор, то буде готуватися до операції.
Юлі треба провести обстеження на сумісність донорів. Обстеження сестра, брат більше підходять, батьки не підходять. От. І якщо вони поїдуть на обстеження, це куди ж вони будуть мати можливість виїхати, то буде проведено обстеження. Як не буде підходити сестра, значить буде шукатися хтось з міжнародного банку.
А далі питання коштів. Як лише у Юлі буде необхідна сума, поїде у Чехію на підготовку до операції. Опускати рук дівчина не має наміру. Каже, боротиметься заради тих, хто її підтримує. Та насамперед тому, що пообіцяла йому, попри все, перемогти хворобу. Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на вежі.